Скажіть, чи можна потрапити в нашій країні до лікаря-гастроентеролога безкоштовно? І взагалі, які послуги стосовно цього всього, там шлунку, кишківника, печінки, можна отримати на безоплатній основі?
Ну, власне, почну з того, що українська система охорони здоров'я, попри те, що на неї нарікають, ну, нас взагалі люблять нарікати на державні установи, але в нас вона дуже доступна. В Україні, на відміну від інших країн, ви за один день можете отримати масу послуг. А якщо ви ще і свої власні гроші до цього підключите, то ви можете за день зробити КТ, МРТ, ендоскопію і 10 спеціалістів обійти, аби вам вистачило часу. Це фактично нереально, якщо говорити там про країни Заходу. Трошечки кульгає в нас якість, ну не трошечки, місцями досить сильно кульгає, але саме доступність медичної допомоги, в тому числі гастроентерологічної, в Україні досить висока. Як попасти до гастроентеролога? Це лікар-спеціаліст. Це означає, що це вторинна ланка. У нас країна із фокусом іде на первинку, тобто в кожного має бути свій сімейний лікар, ну або якщо ви дитинка, у вас може бути педіатр. І в першу чергу ви звертаєтеся до нього. В ідеалі сімейні лікарі мають лікувати приблизно 80% всіх звернень. Тобто більшість причин вони не вимагають якихось аж надто спеціалізованих втручань. Якщо сімейний лікар бачить, що тут причина більш спеціалізована, виходить за рамки його компетенції, він дає направлення до гастроентеролога, він цілком безкоштовно.
Безкоштовно. Угу.
Так, можете попасти на прийом до будь-якого гастроентеролога в Україні, який працює в закладі, який має підписаний пакет з НСЗУ по наданню гастроентерологічної допомоги. Тобто, навіть якщо вам десь в якійсь біберці дав сімейний лікар направлення, ви можете звернутися з цим направленням там в Львові, в Києві, в Житомирі, неважливо. Питання в тому, що
Дуже важливо для внутрішньо переміщених осіб або тих, хто подорожує. Тож почули, да, якщо ви отримали в себе десь там, не знаю, в Запоріжжі, а поїхали в більш безпечне місто, наприклад, до Львова, ви все одно можете за цим направленням звернутися безкоштовно.
єдине, що від закладу до закладу залежить зайнятість спеціалістів, але все одно в Україні все ж таки у таких черг, як за кордоном, там, ну, відверто, щоб попасти за кордоном до гастроентеролога, наприклад, в Британії іноді треба чекати півроку.
Ну, да. Ті, хто в евакуації, всі відчули, що таке швидкість отримання послуг <laughs> в нас. Бачите, до речі, ви можете навіть зараз онлайн проконсультуватися, вам не треба чекати не півроку, не рік, тому що наші лікарі от допомагають нам доступні. Тому ставте вподобайки, ставте нам їх. А які аналізи або дослідження також можна отримати безкоштовно, якщо можна?
Залежить від закладу і його спроможності, ну, робити лабораторні дослідження або ті договори, які заклад заключив із іншими лабораторіями, тому що досить часто зараз лікувальні заклади, так, вони підписують договори навіть з підрядниками, з приватними лабораторіями. Часто це виходить досить вигідно, тому що, ну, не всі аналізи робляться на потоці, іноді треба там зробити декілька аналізів там в місяць.
Що точно безкоштовно? Нагадаю, що в сімейного лікаря ви точно маєте робити безкоштовно загальний аналіз крові, глюкозу крові, загальний холестерин. В принципі, в деяких навіть закладах рівня первинки можна зробити вже і глибші дослідження. Це залежить ще раз від закладу. Якщо вас направили до гастроентеролога, гастроентеролог найчастіше додатково може призначити печінкові проби. Це панель ферментів, які виробляються в клітинах печінки. Знову ж таки, це може бути і 2 аналізи, може бути 4, і 5, і 6 аналізів, залежить від спроможності лабораторії того закладу, де ви працюєте. І в ідеалі це мало би бути все безкоштовно. Але є різниця. Є різниця між якимось провінційною лікарнею, де досить обмежена цей спектр послуг, але він, якщо я не помиляюся, не має бути більш обмежений, ніж держава <laughs> дає ось оцей мінімум. Просто, наприклад, якщо це великий центр, то там цей спектр аналізів більший набагато.